Ну, окей. Бачте перед собою ціль, а не те, що вас зачепили.
Менторка-комунікаційниця у всеукраїнському проєкті «СпівДія заради дітей» та випускниця кафедри журналістики, реклами та PR-технологій Галина Діденко провела мотиваційну зустріч зі студентами-медійниками.
На жаль, не всі, де вам імпонує. Можливо, якийсь блог робити. Зараз, до речі, у вас дуже круті можливості, тому що коли я отримувала освіту,
Має величезний досвід і вміє змінювати вектор своєї діяльності. І зараз вона ще продовжує опановувати нову спеціальність, але я не буду спойлерити, далі вона все розкаже і змотивує вас на наступний семестр.
Такий мотиваційний захід допомагає молоді розкрити себе та стати впевненою особистістю, адже Галина також практикує психологію.
це ціль певного маленького проміжку. 10 років. Це такі великі можливості. Тут можна створювати свій бізнес, можна розвивати. Я вирішила змінити сферу своєї діяльності. Тепер я навчаюся на психолога і паралельно я працюю ментором-комунікаційником у всеукраїнському проєкті «СпівДія заради дітей». Ми допомагаємо діткам психоемоційне розвантаження. Ми проводимо з ними різноманітні майстер-класи для того, аби вони відволікалися від війни і трішечки відпочивали.
Зустріч відбулася у форматі живого спілкування, тож студенти отримали відповіді на всі свої запитання.
Журналістика створює вам зв'язки. Зараз, коли ви перший курс, от я б вам радила потрошечку пробувати себе, де можете, де вам імпонує. Можливо, якийсь блог робити. Зараз, до речі, у вас дуже круті можливості, тому що коли я отримувала освіту, у нас ще не розвивалося так ні Інстаграм, ні Фейсбук. Вони були, але ми ще поки що не знали, що ці мережі нам можуть дати. Леонідівни, на жаль, немає, вона дуже любить писати.
Наприкінці менторка організувала кілька завдань, що підвищують впевненість у собі.
Значить, дивіться, зараз я вам ставлю запитання, перша відповідь, яка вам приходить, ви одразу її записуєте, окей? Як ви думаєте, скільки разів ви зможете плеснути за 10 секунд?
За словами Галини, якщо ви поплескали менше, це значить, що ви себе недооцінюєте.
Так, ви просто...
Студентка першого курсу Олександра Гончаренко розповіла про свої враження від зустрічі.
Скільки це? Яка буде кількість Ваша думка, як думаєте?
Зустріч була надихаюча і мотиваційна. Я отримала натхнення для того, щоб у другому семестрі навчатися більш краще. Галя дуже позитивна людина, і мені сподобалась практика, це як ми хлопали, було дуже цікаво.
Над сюжетом працювали Тетяна Пасічна, Андрій Некористенко, Тетяна Чупилко, Неля Пилипенко, Ангеліна Зерніченко, Олексій Шепель, Анастасія Столбова та Юлія Гайдук.